Вірний син українського народу, відомий талановитий бродівчанин Ярослав Михайлович Фейло. Він йшов стежинами долі з добром та любов'ю до людей, з непохитною вірою в Господа, як майстер пера з великої літери ніс слово правди. Його життя варте наслідування. Так боляче про Ярослава Михайловича тепер говорити: жив, зробив, заслужив. Його велике, любляче серце зупинилось. В останню путь пана Фейла провели у його рідному місті Броди, де спочивають його батьки, його рідний брат Володимир, відомий телеоператор. 23 листопада Ярослав Михайлович відсвяткував свій 70-річний ювілей, а уже 8 грудня сумна звістка сколихнула серця усіх, хто знав цю чудесну людину. Понад 40 років працював пан Ярослав на Львівському обласному телебаченні. Був автором і ведучим телепроєктів «Аргументи», «Студія С», «Суспільний діалог», «Слово депутата», «Спадщина», продюсером проекту «Вічне джерело», організатором та ведучим телепрограм «Стрітинські зустрічі», «Яблунева ялинка», телеверсій «Святими місцями світу». Заслужений журналіст України, лауреат обласних премій у галузі журналістики, автор близько 100 документальних фільмів.
Зимовий грудневий день, морозна пора. Брідщина свого рідного сина зустрічає, бо йде від нас до Господа людина знана, дорога. Як описати це? Як розповісти? Слів немає. Справді, коли ми говоримо про блаженну кончину людини, яка жила на землі, яка творила добро, якої мірилом життя було віддача серця батьківщині, церкві і Божому люду, то сьогодні сповнюється і моє серце разом з вашими серцями Дорогі духовні наставники, отці Степане і Романе, паломники наші, бо зустрічаємо брідчанина і паломника, бо зустрічаємо того, хто був серед нас, бо зустрічаємо того, хто говорив з амвону біля мене слова вітання на пасхальні різдвяні свята від Бродівського земляцтва Львова. Бо зустрічаємо того, хто був дорогий для нашого серця, але зустрічаємо в призадумі. Не так, як ми би хотіли, а в глибокій призадумі наших сердець, бо прощаємо його до вічності. Людське життя на землі має початок і кінець, але для вічності воно має великий зміст. Сумна новина для українських галицьких сердець: прощається з земним життям наш бродівчанин Ярослав Фейло, заслужений України журналіст. Заслуга приходить із документом, оформленням, але заслуга його прийшла з досвідом життя. Заслуга прийшла з щою великою 40-річною роботою, працею. У тих всіх діях, де він працював Львівського радіо і телебачення. Заслуга прийшла з творчими доробками, з тими недоспаними ночами, з працями, суперечностями із життям. Заслуга як заслуженого. Він заслужений найперше у наших серцях, бо він має і від нас заслугу. Наша вічливість, наша повага і шана.
У нього було ще так багато творчих планів і задумів. Чимало з них стосувались рідної Бродівщини, які він так хотів втілити у життя разом з рідним братом Володимиром Фейлом. Але тепер два брати зустрінуться на небесах. А ми ж будемо берегти світлий спогад про них у своїх серцях. Ярославе Михайловичу, дякуємо за те, що завжди підтримували колектив телерадіокомпанії «Броди», були нашим добрим другом і наставником. Спіть спокійно, а ми будемо молитись за вас. Щирі співчуття дружині Ользі, сину Сергію, усім рідним та близьким Ярослава Михайловича Фейла.